Доброго ранку, любі малята! Гарного дня! Сьогодні з вами дитячий садок номер вісімнадцять "Горобинонька" і я вихователь Ніна Генріхівна. Малята, мабуть, кожен з вас мріяв, ким хоче бути в майбутньому, яку професію він обере. Адже вибір професії – це дуже складне завдання. Тим більше, що в світі їх так багато. Хтось мріяв
стати лікарем або вчителем, хтось перукарем, хтось пожежником або будівельником, льотчиком або співаком, поліцейським, або захищати нашу батьківщину від загарбників.
Малята, але знайте, що яку б професію ви не обрали у дорослому житті, вона буде корисна, гарна і потрібна. Але сьогодні ми з вами поговоримо про одну з героїчних професій. А ось про яку відгадайте загадку. Він пожежі ліквідує, і людей він всіх рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий.
В'ється полум'я, дим клубочиться, нам не впоратись з цим самим. Та допомога надійде швидко, згасять полум'я до останньої іскри. Героїчні рятувальники море піни та води.
Так, малята, це пожежники. А допоможуть мені розказати.
Знайомтесь, це пожежники носоріг Крокі та слоник Тарасик. Вони запросили нас, щоб ми познайомилися з професією пожежника. Пожежниками можуть бути лише сильні, здорові та витривалі. Погляньте на наших звірят, вони тренуються, щоб бути ще сильнішими. Пожежна тривога! Гайда, друзі! Для того, щоб гасити пожежі, пожежникам потрібен спеціальний одяг, який зможе захистити їх від вогню. Костюм та шолом для слоника Тараса та костюм і шолом для носорога Крокі. Погляньте на пожежний радар. Що в нас тут? Палає будинок. Хутчіш, споряджаємо пожежну машину.
Лопата, пожежний рукав та пожежна подушка. Готово! Вперед на допомогу! Найважливіше завдання вогнеборців – врятувати життя. Саме для цього нам знадобиться повітряна подушка, яку ми надуваємо. Рятувальна повітряна подушка готова. Стрибай, мишеня. Один є. Тепер твоя черга, кошеня. Хочеш, не бійся. Ось так. Звірята врятовані, тож зараз наші хоробрі вогнеборці гаситимуть пожежу. Під'єднуємо рукав до гідранта. Включайся, водичка, давай. Гасити пожежу допомагай. Молодці! Перша місія виконана. Ми допомогли пожежникам врятувати звірят та загасити пожежу. Що це? Пожежний радар виявив пожежу у лісі. Для гасіння лісових пожеж використовують спеціальне обладнання гелікоптери, не машини. Спорядження. Рятувальний кошик, якщо при пожежі будуть звірята або люди, підвісний ковш, щоб набирати воду, та аптечка. Ось ми і прибули на місце пожежі. Малята, а чим загасити вогонь? Ну, звісно, водою. Гайда тоді по воду. Ось і озеро. Набираємо в наш ківш води і прямуємо на місце пожежі. Одну загасили. Потрібно ще води. Хочеш, бути пожежником означає бути швидким та вправним. Пожежі в лісі трапляються через необережне поводження з вогнем. Люди палять багаття для пікніків, а загасити забувають. Ось і загоряється цілий ліс, і можуть навіть постраждати звірята і люди. З вогнем треба поводитись дуже обережно.
Пожежу загасили, безпеку оновили. Молодці, малята! А зараз, малята, давайте пограємо у гру, що потрібно пожежнику для роботи. Він з пожежами воює, від вогню усе рятує. Так, пожежник. Пожежнику для роботи потрібно відро, сокира, пожежна машина, вогнегасник, шолом. Запам'ятали, малята? Молодці! Ну що, малята, сподобалось бути пожежниками-рятувальниками? Так, молодці! Це дуже важка, але цікава і корисна праця.
Малята, мені теж сподобалась розповідь про пожежників-рятувальників. Дякуємо носорогу Крокі і слонику Тарасику за дивовижну розповідь. А наше заняття на цьому закінчується. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!